Ось де який результат після першого сліду. Отут стик двох культиваторів і трошки видно сама менша грудка, це там, де проїжджали колеса. Таке відчуття, наче трактора і не мив. Замадзюрився. Завдяки трубі, що ззаді тягнеться, як він за собою землю тягне, розрівнює. Дивіться, що фреза поробила. Стараюся робити так, щоб не було людям потім в очі дивитися стидно. Класно. Ще така ловка ялиночка. Шкребу по чуть-чуть, робимо по 40 гривень. Привіт, народ! Всім доброго ранку, слава Україні! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. І сьогодні ми з вами будемо обробляти городи. Для вас це перший день, для мене це вже другий день. Працюємо зранку і до вечора. Вчора вийшло 16 городів зробити, сьогодні це вже поки що другий. Сухенько на вид, бур'янчики вже пішли і все було б хорошо, бо город рівенький, так он даво часник. І що зараз будемо, коротше, одробляти зразу оцю частину, поки часник, його все виходить, вже зробить йому красоту, края заробить, а потім вже перейдемо на довгі гони, щоб бо якщо зробимо зразу довгі гони, потім як малі робить, прийдеться виїжджати вже на культивіроване, тому зразу робимо маленьке, потім велике, края заробив і все. Ну, зараз потихеньку буду показувати, працюємо як вже третій рік, мабуть, підряд МТЗ на спарках. Вже і самі відчули різницю в роботі на ньому, і люди бачать. Тому катаємося тільки на ньому, розробляється краще за рахунок спарки, менше треба кататися по городу, щоб оті всі прибрати грудки, які бува вилазять місцями, колесами дужче їх даве. Ну, що все покажу, побачите перший слід, другий слід, як воно зробило, і красота. Ось де який результат після першого сліду.
Отут стик двох культиваторів і трошки видно сама менша грудка, це там, де проїжджали колеса. Більша грудка — це між колесами. І зараз стаю так, щоб я попадав на стики двох культиваторів. І туди проїхав, он де по слідуючому стику сюди проїхав, края, отам поперечку і все. Та частинка, що у нас за частиком, та що меншенька, вже вона буде готова, тоді можна приїжджати вже робити велику. Заодно края круть, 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 зробив і все, готово, щоб лишній раз ніде не кататися вже по культивірованому, то що тоді грудка буде просто страшна. Для порівняння, ось да, проїхав туди і назад. По цій стороні зараз буду їхати. Там так спині дивіться, ну видно, да? Ось тут межа зразу видно, яка тут пішло, і тут видно зразу, що гіршенько. Центр беру між колеса і погнав. І буде ось так ловко, красиво. І не скажу, що це зроблено культиватором, така наче фреза пройшла. Ловко, м'якенько. Ну все, тут готово. Бачили, да? Завдяки трубі, що ззаді тягнеться, як він за собою землю тягне, розрівнює. Дивіться, що фреза поробила. Стараюся робити так, щоб не було людям потім в очі дивитися стидно. Рушаємо далі. Народ, зараз покажу вам свою саму улюблену грядочку. В лапках, звичайно.
З усіх сторін обгороджена, дивіться, йоу! Оцю я люблю найбільше, ще й стовп посередині. Хто городи робить, той пойма. Ну що, Господи, поможи. Декілька десятків хвилин помучився і все готово. Звичайно, місцями грудки трошки буде, тому що було місце покрутитися, да, тому біля стовпа все красиво, ніде попід забором. Тут не пройшов, бо мішає, зачіпається вже за цей. Ну, коротше, чітко. Це, мабуть, найзручніший город і найкращий, який розробляється, що в мене сьогодні був. Та сторона пусто, та сторона біля садка є де розвернутися, заїхати. Ну, з тієї сторони така чуть-чуть і все нормально. Взагалі, красота. Городик на сонечку, все. Ну, видно, що чуть-чуть таке наче і сировате, ну, а часу нема, робити треба. Розробляється наче непогано. В два сліди. Оце хожу, то дивіться. Там ноги застріють нормально, а лопатка, я думаю, буде застрявати добряче. Класно. Ще така ловка ялиночка. Шкребу по чуть-чуть. Робимо по 40 гривень. Народ, добрий ранок. Сьогодні вже четвертий день культивації. Зранку до вечора робимо. Ну, вже трошки по роботі пішло на спад. На сьогодні залишилося в мене ще городиків штук 5, мабуть. І будемо їхати у поле. Дискувати, тому що і сівба жде, трошки сої посіяли, трошки кукурузи. А я саме попав у В городи конкретно, це 4 дня робимо таке за день, виходить, по 15 городів, 17, вчора, позавчора навіть 20 городів зробив. І треба ж і людям спіть зробити, і вдома зробити. Коротше, роботи отак, може навіть і вище. Зараз їдемо в школу, покажу вам, що там буде робитися, тому що як сам роблю, тим більше, коли заказів дуже багато, не співаю навіть з вулиці нічого позаписувати. Запускається у нас трактор з кнопочки, газку, кнопочку тільки. І все. Спортивний трактор. Коротше, хлопці, не познімав. Роботи багато, часу немає. То маємо те, що маємо. Зараз поїду, чіпляю дискову, їхати дискувати сою, та будемо щось сіяти. Поки погода хоч трохи де, тому що вже на вихідні знову показує дощі. Не знаю, там путні відео получиться, не путні. 4 дні роботи зранку до вечора. Сьогодні трошки спокійніший день був. Зараз скажу. Час дня, вже по городиках закінчилася робота, там на завтра трошки є. І змінив агрегата, буду їхати в поле, пора ж і собі щось там робити. Трохи двори підігнали, вже можна бути спокійним, що все порядок і тепер можна зайнятися своїм. Тому такий відосик, хлопці, показав щось, трошки розказав, може де там ще щось будемо робити, краще розкажу.
Ото такі справи у нас робимо, стараємося і людям допомагати, і собі. Ну, то таке. Дякую вам за перегляд, будьте з каналом, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, живіть довго і процвітайте. Пока-пока.